Так, дорогі друзі, радий вас всіх вітати, а особливо радий вітати в Києві генерального секретаря Ради Європи, справжнього друга України, пана Алена Берсе. Пане Алене, дякую вам за сміливість бути сьогодні тут із нами. Дякую за солідарність і підтримку Ради Європи з перших днів повномасштабної війни. Ваше особисте лідерство стало важливим чинником європейської єдності на захист міжнародного права, прав людини та демократичних цінностей. Рада Європи першою серед міжнародних організацій припинила членство Росії. Це було сильне рішення, і у визначальний момент історії ви обрали не мовчазний нейтралітет, а принципи. Ви стали на бік справедливості, права та людської гідності. Сьогодні ми обговорили ключові напрями нашої співпраці, притягнення Росії до відповідальності, проектну діяльність Ради Європи, зміцнення інституційної стійкості України. Я поінформував генерального секретаря про ситуацію на полі бою та в енергетиці після варварських ударів Росії, мирні зусилля та тиск на агресора. Ми обговорили, як Рада Європи може сприяти якнайшвидшому досягненню сталого та гідного миру. Особливу увагу сьогодні приділили темі покарання за російські злочини. Визначальним елементом справедливого миру є відповідальність за злочин агресії, воєнні злочини, злочини проти людяності та злочин геноциду, а також компенсація завданої шкоди. Високо цінуємо центральну роль Ради Європи на цьому напрямі. Особливо важливим є створення спеціального трибуналу, Міжнародної компенсаційної комісії та реєстру збитків. І минулий рік став проривним у створенні цієї інфраструктури відповідальності. Цей рік має стати роком її практичного втілення. Дякую за підтримку в межах плану дій Ради Європи для України. Ця взаємодія є драйвером реформ, довгострокової підтримки та стійкості нашої держави. Ми налаштовані на подальший розвиток відносин України та Ради Європи. Будемо розширювати практичну співпрацю задля безпеки, стабільності та демократичного європейського майбутнього. Дякую і передаю слово пану генеральному секретарю. Дякую.
Thank you very much, dear Minister, dear Andriy, for this welcome this morning in Kyiv in very difficult conditions, as we know.
Дуже дякую, пане Андрію, за те, що ви прийняли мене сьогодні тут в Києві, незважаючи на всі складні обставини, як ми знаємо.
Thank you for this welcome and the occasion for me to reaffirm here the strong support from the Council of Europe for Ukraine.
І я тут знову, щоб підтвердити нашу підтримку, підтримку Ради Європи Україні.
As you said, the Council of Europe was the only one organization expelling Russia after the full-scale invasion, and the Council of Europe made the support to Ukraine the first and by far the first and most important Priority for the whole organization.
І, як ви сказали, ми були першою організацією, і ми вигнали Росію з нашої організації. І це буде нашим пріоритетом, абсолютним пріоритетом на наступні роки.
What does it mean? It means that we are working for accountability. Where can we deliver?
Ми повинні притягнути її до відповідальності.
Where can we have an added value with Ukraine, a member state of the Council of Europe since many years?
Також Україна буде
On accountability, with the European Court of Human Rights. And I want just to recall here this very important interesting case, Netherlands and Ukraine against Russia, with the ruling on the 9th of July last year.
головним учасником цього процесу. Ми повинні всі разом захищати права людини, і у тому числі разом з Нідерландами і з Україною, як ми це зробили
Second pillar is the Register of Damage and now the Claims Commission. We are progressing very well for accountability in a very concrete way and manner.
минулого року, 9-го.
The first element is about the Special Tribunal, addressing the crime of aggression, where you can count on us and where we need now to strengthen our efforts, making this much more visible at the highest political level and having the support of states engaging for making this really happen as soon as possible.
Ми також повинні втілити конкретні дії. Ми створили спеціальний трибунал, і зараз ми повинні підсилити наші зусилля і отримати реальну підтримку інших держав, щоб ми реально це зробили.
There is no peace possible and there is no democracy possible without accountability.
Неможливо досягти миру, неможливо досягти демократії без притягнення до відповідальності.
And we need now really to see that these first pillars about accountability are indispensable if we want to have a good progression in peace talks and stability, democracy,
І ми знаємо, що це є головними елементами для притягнення до відповідальності. Якщо ми хочемо досягти прогресу у мирних переговорах і досягнення стабільності, демократії, і ми повинні створити умови для цього і для України.
and good conditions for Ukraine. My second element is about the people that we have here.
І ще один момент.
The Council of Europe is not only talking about the support for Ukraine.
Ми бачимо людей, ми бачимо, як люди тут працюємо, як вони працюють у Страсбурзі.
We are doing a lot in Strasbourg, I mentioned this. We have also here more than 90 people working in Ukraine.
Ми не просто говоримо. У нас 90 людей, які працюють на напрямку Україну, і цей офіс, який займається питаннями України, один з найсильніших, і всі знають про їхні умови.
We have our by far most important office is in Ukraine. I am informed, you can imagine, every day about the situation of the people because they work at your side with you here in the war conditions, implementing our action plan for Ukraine.
Вони віддані роботі, вашим питанням, і вони працюють над втіленням плану дій по Україні.
It is also the most ambitious plan that we ever had for our country. And the point is that this action plan is decisive for the convergence and for the EU accession.
Цей план найамбітніший за останні роки, і він є вирішальним планом для того, щоб Україна нарешті стала членом Європейського Союзу.
There will be no possibility to see and to envisage stability in the EU accession without the Council of Europe.
Без Ради Європи і без її підтримки, без цього плану Україна не стане членом, і ми працюємо над тим, щоб вам допомогти у цьому.
So we always preserving this for our countries, and we are strongly engaged now at your side for doing this. We are renegotiating the next action plan, and for us, it will be key to remain strong and supporting Ukraine for years.
Ми тепер зараз ведемо переговори щодо наступного плану, і для нас буде важливим продовжувати підтримку, довгострокову підтримку України, і ви можете на нас розраховувати у цьому.
I mean, for the long term, you can count on us on the longer term. Voilà, that are the point I wanted to mention.
Це головні моменти, які я хотів підкреслити.
Once again, thank you for this possibility to meet today in Kyiv.
Ще раз дякую вам за цю можливість зустрітися з вами тут у Києві.
I will stay here for 2 days. I want also, to have a lot of meetings, to see the people working here, not only the Council of Europe, also for the support to Ukraine, and really happy in these quite difficult conditions to reaffirm one more time you can count on us at your side.
Я тут буду ще 2 дні. У нас буде багато зустрічей. Я побачу, як насправді у реальних умовах працюють люди Ради Європи. І я у цих складних умовах ще раз хочу висловити вашу підтримку вам.
Thank you. We have a very limited time, but we will take one question from TSN.
У нас небагато часу, але давайте приймемо запитання. Перше запитання від ТСН.
Минуло від майже 9 місяців минуло від моменту про підписання угоди про Окей. Можу українською, так? Майже 9 місяців минуло від моменту про створення спецтрибуналу. Окей, almost 9 months. I try English.
In English, I don't have the translation, sorry.
Okay, 9 months from moment when we signed agreement about special tribunal. So from your point of view, how you consider is the process is going as you planned, or it's slower? І, пане міністре, друге питання до вас. Ви провели численну кількість зустрічей на полях лідерівської безпекової конференції, зокрема, зустрічалися з європейськими партнерами. Наскільки серйозно зараз в ЄС обговорюють можливість нового механізму вступу в ЄС для України та інших країн-кандидатів? Чи отримали ви якісь нові сигнали, які можете поділитися? Дякую.
Thank you again, Minister Andriy. Thank you for the question. Let me be clear. It is too slow.
Дякую за запитання. Цей процес відбувається занадто повільно.
It is by far too slow. We are ready at the Council of Europe. We did the job.
Ми вже готові у Раді Європи.
We are ready with Ukraine.
Ми зробили свою роботу.
We had this signature of the agreement in Strasbourg last June for the establishment of special tribunal between the Council of Europe and President Zelensky and for Ukraine.
Україна готова. Ми разом з Україною готові. Ми у червні минулого року вже підписали цей документ на створення спеціального трибуналу між Радою Європи і Зеленським.
And now, in 9 months, we did the job.
І тепер вже пройшло 9 місяців, ми зробили свою роботу, ми є лідерами,
We are ready with the legal framework, with the organization. We have an advanced team working. We have the finance for the advanced team. What we need now is the clear support of states engaging for making this happening.
комісія працює, фінанси є. І що нам треба зараз, це щоб держави реально підтримали втілення цього процесу.
There is no international tribunal, there is nothing happening without to have a strong commitment of states willing to do this.
Ми не можемо просто хотіти і не мати підтримки, реальної підтримки інших держав.
And it was this morning my main message also to my dear friend, Minister Sybiha.
І як Андрій Сибіга сказав,
It is, please use us at best. Please let us be part in the talks at the highest possible level to make sure that the discussion on tribunal will be addressed at the highest possible level.
нас треба використовувати найкращим способом, і давайте підвищимо рівень цих переговорів і запевнимося у тому, що спеціальний трибунал буде виконувати свою роботу.
At the moment, it is not enough the case. It means we should be able to participate to all discussions on the coalition of the willings.
Ми повинні також брати участь у коаліції охочих.
We must be able to be at the highest level addressing the heads of states, head of government, and making sure that they see how important it is to make this happen.
Ми повинні мати доступ до найвищих рівнів, найвищих платформ, до лідерів держав, і щоб впевнити їх в тому, що це важливо.
If we speak, I mean, we are trying to our best, but without this access and strong and long-standing access to all these messages, it will be difficult.
Ми намагаємося, але ми повинні отримати оцей довгостроковий доступ до найвищого рівня.
It is the point we need to change now. And who is able to change this?
І нам потрібно це змінити.
We are able to do this between Ukraine and the Council of Europe if we decide from now we need to scale up and to be really present at the highest possible level to make this happening.
І хто це може зробити? Ми можемо, Рада Європи і Україна, якщо ми приймемо це рішення, що ми повинні збільшити наш вплив, наш рівень, то ми зможемо це зробити, тому що ми вже готові.
We are ready, and we can do this really, really soon. And then I hope it will be possible to make some progress also on this third pillar on accountability, because we don't want to live in a world where impunity prevails.
І після цього я сподіваюся, що ми досягнемо прогресу, тому що ми не хочемо жити в світі, де безкарність буде
And once again, there is no democracy and no peace without strong accountability.
головною, і ми повинні притягнути до відповідальності агресора.
Дякую за ваше запитання.
Так, ми потребуємо Визначення часових рамок, чітких термінів прискореного вступу України до Європейського Союзу. Наше членство в ЄС для України і не лише для України є елементом безпекової майбутньої інфраструктури, безпекових гарантій. Це стратегічний вибір нашого народу. Україна активно просувається і успішно на шляху реформ. Безумовно, що ми маємо виконати і теж дотримуватися відповідних критеріїв. І, до речі, тут нам в допомогу і Рада Європи, і ми це теж обговорили, саме допомога в досягненні відповідних критеріїв для України. Після Мюнхену, після зустрічей президента України, всіх зустрічей, проведених командою, я можу вам підтвердити, що така дискусія триває. Ми маємо і певне розуміння, але є і певний спротив такому підходу. Є недалекоглядна позиція Угорщини, яка повністю блокує всі зусилля української сторони на цьому напрямку. Але найголовніше те, що Європа також усвідомлює, що Україна потрібна для Європейського Союзу, що Україна привнесе в Європейський Союз дуже багато переваг від безпеки до посилення політико-дипломатичних, економічних позицій Європи, для самодостатності Європи, для стратегічної автономії Європи, для оборонної галузі. Тому мені здається, що цей процес набирає практичного виміру, дискусії тривають. Ми мали деякі конкретні вже розмови з різним баченням і різними формулами, але, безумовно, ще багато роботи попереду. Дякую.
Дякую, пане міністре. Thank you, Secretary General. Дякую, медіа. На цьому завершуємо. Дякую.
No, great. So thank you. Okay. And all the best for the meeting today. We don't really, I fully understand.